Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити приємну новину, а від вас водночас прошу поділитися нею із вашими знайомими, друзями чи незнайомими, тому що, друзі, від 1 вересня в польському місті Жешув відкривається медичний центр для наших українців, які будуть евакуюватися від війни в Україні і будуть їхати на лікування за кордоном. І саме в місті Жешув, в цьому медичному центрі, вони зможуть знайти прихисток або ж переночувати чи поїсти, зігрітися, де їх буде обслуговувати професійний персонал, який буде навчений всьому тому, щоб допомагати нашим українцям, які їдуть на лікування за кордоном. Також, друзі, це досить приємна новина, тому що Міністерство охорони здоров'я України і Міністерство охорони здоров'я Польщі, спільно домовившись, відкривають цей центр. І, звісно ж, друзі, що ж потрібно знати українцеві, який планує їхати за кордон, та взагалі як поїхати? Міністерство охорони здоров'я розробило алгоритм медичної евакуації українців. Так, спершу заклади охорони здоров'я формують евакуаційні листи. Для внесення до списку пацієнтів, які підлягають медевакуації, пацієнт має звернутися в обласний заклад охорони здоров'я до визначеної особи, відповідальної за направлення громадян України на лікування за кордон на період дії воєнного стану. Далі Міністерство охорони здоров'я інформує країни-члени ЄС, ЄЕЗ та вносить інформацію в медичну інформаційну систему ЄС, яка здійснює пошук клінік. Тоді відбувається транспортування до координаційних закладів охорони здоров'я і після цього відбувається підготовка до перетину кордону, перетин кордону та медична евакуація. Вона відбувається з хабів чи аеропортів у Польщі, Румунії чи Словаччині. Повернення в Україну здійснюється через посольства чи консульства Україні перебування пацієнта. Ось така, друзі, інформація. Мені здається, це досить важливо, тому що людей, які постраждали від війни в Україні через російську агресію, є досить багато. Тому я вас закликаю зробити репости, щоб люди дізналися цю інформацію. І, звісно ж, нагадую, друзі, що ми продовжуємо збирати кошти на наступний пожежний автомобіль. Частиною цього проекту можете стати і ви. Всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Кожна злотувка чи кожна гривня може в чиєсь життя врятувати. Навіть ви цього можете не розуміти, але це є так. Ну і, звісно ж, не обов'язково багато заробляти. Головне мати добре серце. Ну і, звісно ж, друзі, побачимося в наступному випуску.